Безпечна зима-без застуд. Вітаю, шановні дорослі! Зима – це час радості, снігових ігор та свят. Але разом із морозами вона приносить і підвищений ризик застудних та вірусних захворювань. Діти дошкільного віку особливо сприятливі до інфекцій, адже імунітет ще формується. Тож завдання батьків – допомогти дитині адаптуватись до холодної пори року, зміцнити імунну систему, навчити правилам особистої гігієни та безпечної поведінки на прогулянках. Причини виникнення захворювань. Віруси передаються повітряно-крапельним шляхом, кашель, чхання та контактно-побутовим через брудні руки, іграшки, поверхні. Скупчення людей – це громадські місця, транспорт, розважальні центри, місце, де віруси поширюються дуже швидко. Різка зміна температури, тобто часті переходи з теплого приміщення на холод і назад послаблюють імунітет дитини. Переохолодження організма через неправильний одяг або тривале перебування дитини на холоді. Незрілість імунної системи. Імунітет дитини тільки вчиться протистояти різним збудникам, а ще нестача вітамінів і мікроелементів, адже узимку раціон бідніший. А ще мала рухливість. Діти більше часу проводять у приміщенні, що зменшує фізичну активність і стійкість до хвороб. Недостатнє провітрювання. У застійному повітрі швидше розмножуються мікроби, а ще сухе повітря у кімнаті пересушує слизові оболонки, через що віруси легше проникають у дихальні шляхи. Основні симптоми захворювання. Підвищена температура тіла – це природна реакція організма на інфекцію. Кашель, сухий або вологий, біль чи першіння в горлі. Нежить, закладеність або виділення з носа. Млявість, втрата апетиту, почервоніння очей, сльозотеча. Якщо з'явились такі симптоми, не займайтесь самолікуванням, зверніться до лікаря. Профілактика є основою захисту дитини взимку. Вона охоплює комплекс заходів. Збалансоване харчування – це основа здоров'я. У раціоні дитини мають бути білки, вітаміни і мікроелементи. Забезпечте раціон вітамінами А, С, Е, Д, а також цинк і залізо. Джерела білка – м'ясо, риба, яйця, бобові – необхідні для вироблення антитіл. Джерела вітаміну С – цитрусові, яблука, ківі, квашена капуста виконують роль потужного антиоксиданта. Пробіотики, кефір, йогурт, сир підтримують здорову мікрофлору кишківника, а це сімдесят відсотків імунітету. Не забувайте про природні антисептики, часник та цибулю. А ще мед, якщо немає алергії. Готуйте компоти, морси, узвари, давайте теплий чай із лимоном або шипшиною. Стежте, щоб дитина пила достатньо рідини, адже це допомагає організму виводити токсини. Годуйте дитину в один і той же час. Зміцнюйте імунітет дитини. Щоденні прогулянки на свіжому повітрі обов'язкові, навіть у морозну погоду. Фізична активність, зарядка, рухливі ігри, танці, катання на санчатах, ліплення сніговика покращують кровообіг і зміцнюють імунітет. Загартовуйте організм дитини. Починайте з обтирання тіла, корисні контрастні вмивання, ходьба босоніж. Слідкуйте за мікрокліматом у домі. Оптимальна температура в кімнаті вісімнадцять-двадцять градусів. Регулярно провітрюйте приміщення три-чотири рази на день. Провітрювання знижує концентрацію вірусів у повітрі. Використовуйте зволожувач, сухе повітря пересушує слизові оболонки, роблячи їх вразливими. Щодня проводьте вологе прибирання. Одягайте дитину багатошарово, але не кутайте. Це дозволить тілу дихати і краще зберігати тепло. Перший шар – термобілизна або бавовняний одяг, що відводить вологу. Другий шар – фліс, вовна або інший утеплювач. Третій шар – водонепроникний та вітрозахисний. Головне, слідкуйте, щоб одяг та взуття були сухими та нетісними. Пам'ятайте, перегрів так само небезпечний, як і переохолодження. Навчіть дитину ретельно мити руки з милом після повернення з вулиці, громадських місць, перед їжею, після туалету. А ще прикривати ніс і ротик одноразовою серветкою або згином ліктя, а не долонею. Встановіть постійний режим дня. Сон, харчування та активність у певний час забезпечують міцний імунітет та достатню кількість енергії.
Психологічний стан дитини теж впливає на імунітет. Створюйте вдома теплу, спокійну атмосферу, уникайте криків і сварок, частіше обіймайте, хваліть, підтримуйте дитину. Любов і спокій лікують краще за ліки. Пам'ятайте, що ваше піклування, увага до режиму дня, харчування та гігієни є найміцнішим щитом для здоров'я вашої дитини. Дотримуючись цих простих правил, ви допоможете дитині залишатися активною та радісною. Будьте здорові! І нехай ваш малюк зростає міцним, усміхненим і щасливим у будь-яку пору року.